Бобровицький коледж економіки та менеджменту імені Олександри Майнової – один із найстаріших закладів України. У цьому році йому виповняється 125 років.
Пройшовши довгий шлях від ремісничої та сільськогосподарської школи першого рівня, заснований в 1891 році Олександрою Майновою, до відокремленого структурного підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Бобровицький коледж економіки та менеджменту імені Олександри Майнової.
Матеріально-технічна база коледжу та висококваліфікований професійний викладацький склад забезпечує отримання фахових знань та навиків, необхідних для майбутньої професійної діяльності.
Коледж має навчальний корпус на 960 місць, чотири комп'ютерні класи, лабораторію аудіо- та відеотехніки, їдальню, бібліотеку, спортивну та актову залу, два впорядкованих гуртожитка на 360 місць.
Це дендропарк, який налічує в собі багато різноманітних насаджень, кущів, квітів, дерев. Ландшафтний дизайн території дає можливість практично засвоїти теоретичні знання студентів.
Студентська молодь має можливість розвивати у предметних гуртках, спортивних секціях, гуртках художньої самодіяльності, молодіжних клубах за інтересами.
Добрий день!
Привіт.
На якій спеціальності ви навчаєтесь?
Ми навчаємося на спеціальності організація виробництва.
Чим вам подобається ця спеціальність?
Мені ця спеціальність подобається, оскільки ми майбутні керівники наділені владою.
Лідери, спроможні вести за собою підлеглих.
Управлінці з розвиненими комунікаційними якостями.
Вихователі, які спроможні створити міцний колектив та спрямувати його розвиток.
Менеджер – це в якійсь мірі новатор, який сприяє виходу у виробництво того чи іншого товару.
А маленьке бліц-опитування. Що вас зацікавило в професії лісник?
Ну, найбільший стимул — це якби перший набор, хотілося б бути, так сказати, першими. Ну, тим більше, що лісник — це доволі престижна професія з чималою заробітною платою. Ну, можна добре влаштуватися лісником. І є такий плюс — робити завжди на природі. Ну, ти маєш, так би мовити, свою ділянку, ти там головний і майже ні перед ким не відповідаєш. Хіба що перед головним дільничним. Ну, професія лісника, вона є дуже вигідною, престижною. І
Коледж рідний бачимо,
посміхаємось від згаданих днів.
Гордість наша альма-матер.
Коледжу 125 літ.
Запрошуємо вас до навчання в нашому коледжі.